Сумок у меня немного, буквально до десяти.
дев'ятнадцятирічна студентка Ольга декілька разів на рік купує нові сумки. Дівчина прискіпливо обирає кожну, але сумку для навчання обирає найдовше, адже це найважливіший аксесуар студентки. Сумка має вміщати не тільки багато книжок, а й бути міцною. Дівчина надає перевагу шкіряному аксесуару. Такий, на думку Ольги, найміцніший.
Я просто предпочитаю кожаные сумки, поскольку они более ноские. На учебу ходить с чем-то таким солидным. Я ношу всегда очень много всего, от воды до какого-то перекуса. Сумка должна быть действительно крепкая, с крепкими ручками.
А от сумку для прогулянок Ольга обирає яскраву та маленьку. Достатньо, аби вона вміщала телефон та гаманець, каже дівчина.
Я ее взяла для выхода погулять, там, в театр, в кино. Я ношу тут просто салфетки, самые обычно, вот очки, зеркальце. У меня есть классная сумочка, мешочек желтенький в стиле хиппи. Вот она, мне кажется, летом будет просто супер.
Різновидів сумок багато, але кожний сезон вимагає свій стиль. Для холодної пори року обирайте сумку із замші, а от влітку надавайте перевагу яскравим текстильним або шкіряним сумкам, радить директор крамниці жіночих аксесуарів Галактіонова Олена.
Будет как пятнышко эта сумочка. То есть в данный момент такого нет, как раньше, говорят, стиль английской королевы, когда подбирали сумочку черная, черная обувь. Допустимо три цвета, и наоборот красиво, когда сумка, она как аксессуар сама по себе.
Якщо ви бажаєте обрати сумку із натуральної шкіри, Олена ділиться зі сніданком, як це зробити.
Это называется органолептический метод, э, это тепло. Просто ложим руку на сумочку и держим. Кожзам никогда в жизни не будет греть. Кожзам останется холодным, а сумочка будет тепленькая, с натуральной кожей.
Також обов'язково зверніть увагу на фурнітуру. Блискавка, гудзики та шви мають бути цілими та міцно пришиті.
Фурнитура должна быть абсолютно цельная, без изъянов. Желательно, чтобы сумка имела вот такие ножки, для того, чтобы она форму держала, э, для того, чтобы углы вот эти не, не лоснились, э, <laughs> не изнашивались. Подкладочка должна четко соответствовать размеру сумки.
Сніданок дізнався, скільки в середньому коштують жіночі сумки. Текстильна сумка «Шопер» обійдеться від п'ятдесяти до шестисот гривень. Маленька шкіряна – від чотирьохсот до двох тисяч гривень. А от велика класична сумка – від п'ятисот гривень до чотирьох тисяч гривень.